Привіт! А що це в нас сталося таке, шановні? Неочікувано GSC Game World випустили новий трейлер про бродягу. Так, того самого персонажа з оригінальної частини Зову Прип'яті, де він грав роль снайпера. Також той самий бродяга розказує нашому майбутньому головному герою, тобто Скіфу, як не просто бути монолітовцем, які випробування потрібно пройти, як йому промивали мізки до того. Все це він розказує в такій напруженій атмосфері, а також є візуалізація, як він розстрілював воєнних зі своєї снайперської гвинтівки. Всі ці дії робились не просто так, а саме угрупування Моноліт хотіли відключити всі психустановки, які розташовані в зоні, для того, щоб кожен сталкер, який знаходиться в зоні відчуження, був по-справжньому звільнений. Давайте повернемось до самого трейлера. В ньому також нам показали Коршунова, Фауста і Доліна. Мабуть, саме ці персонажі зіграють свої ключові ролі в майбутньому сюжеті. З недавньої інформації, які розказали самі автори Сталкеру 2, вони, коротше, розказали журналістам, що на проходження основної частини сюжетної кампанії піде близько 40 годин. Чи мало це, чи багато, ну тут вирішуйте самі, ну особисто для мене майже ідеально. А по закінченню самої сюжетки вам будуть доступні аж 4 різні кінцівки гри. Тобто, щоб їх всіх побачити, вам, звісно ж, доведеться перепроходити гру, або бути хитрим і зайти на ютубчик, і там подивитись. І звісно ж, в цьому немає ніякої цікавості та азарту, краще самому перепройти гру і отримати нові порції емоцій. І нарешті інформація про реліз Stalker 2. Він буде намічений на перший квартал 2024 року. Ну що ж, друзі, з нетерпінням чекаємо. А зараз я пропоную вам переглянути повністю новий трейлер.
You asked me about my good luck charm. Remember? It's an empty shell.
Decided to play soldier with me? Dimitri and I were just discussing a certain puzzle we found in the zone. But we can't quite seem to get all the pieces to fit. Maybe you can figure it out.
It reminded me that we used to be puppets.
I took just one awkward step, and my whole world plunged into darkness.
I'm sorry, Strider.
That was the day the psi fields were turned off. Suddenly, the voice of Monolith was gone. I felt as if I was awakening from a years-long coma. And through the scope, I saw the body of an unknown soldier fall.
We had a simple choice. Sit back and just wait for another super emission, or take a chance and get control of the anomalous energy.
Only I didn't choose that path. Unlike you.